Всім доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні у нас п'ятниця, вихідні до нас підкрадаються дуже швидко. Тому давайте подивимося, що нам принесуть вихідні 13-14 квітня. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобаєчки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося, в чому ви знаходитеся зараз, так? Зараз в підвішеному стані, такий жертовний стан, знаєте, коли я не знаю, чого я хочу, я не знаю, куди я рухаюсь. Може бути погане самопочуття, таке депресивність. Так піднятися можуть зараз дуже багато внутрішніх страхів, блоків, і ви у тому всьому загрузли, прямо зав'язли. Дуже емоційно складна ситуація. Є речі, які вас можуть дуже сильно лякати. От, і через це можете втрачати багато ресурсів, багато своєї енергії. Що несуть вам вихідні дні, субота та неділя? Може піднятися конфлікти навколо вас, тобто можуть бути як внутрішні конфлікти, тобто коли ваша душа, так, відчуття конфліктують з вашим мозком, так, і можуть також ваше оточення приносити таку енергію конфліктів, коли хтось на вас намагається впливати, намагається вас щось змусити, але ви того не дуже хочете. Вихідні взагалі підсвітять і покажуть вам, що необхідно буде прийняти якесь дуже важливе рішення, яке стосується ваших близьких людей і взагалі вашої сім'ї. Необхідно буде взяти на себе відповідальність за прийняте рішення і обов'язково визначитися з можливими пропозиціями і рішеннями. Ваші близькі люди, вони, знаєте, будуть намагатися вас усіляко підтримувати, але на вихідних ваша задача знайти компроміс з партнером, з близькою людиною, з тим, з ким ви найчастіше всього спілкуєтеся, так? Необхідно буде знайти таку, знаєте, точку дотику, в якій ви просто будете підтримувати нейтралітет. Відносини між оточенням вашим можуть бути достатньо складними. Сварки можуть виникати просто на, знаєте, на пустому місці. Дуже важливо звернути увагу на свій внутрішній стан і дослухатися до своїх почуттів і бажань. Вам необхідно саме на цих вихідних звільнити своє життя від тих емоційних ситуацій, які заважають вам бути вільними, які заважають вам жити на повну, на максимум, які зливають з вас енергію.